Так. Джинджики, джинджики. Хотів відео зняти і забувся, як тракторець мій вже їде. Ну, та як ви могли зрозуміти, поїхав. Тракторець молодець. Все, пока. Забрали хлопці. Пока-пока. Поїхав мій тракторець. І приступаємо до реалізації плану, який я надумав все-таки. В подальшому тоді покажемо, що воно там буде чи не буде. Так, якось отак ось, уже скоро жнива. Треба лаштуватися, блін, роботи багато. Трошки аж сумно стало на душі, як поїхав. Не, ну, тракторець, я вам так скажу, послужив мені нормально. Послужив нормально, в принципі, ніяких нюансів не було. Хоч би сльозу не пустить. <laughs> Та то таке, знаєте, як дитина. Ой, ну нічого, поїхав, значить, будемо стремитися до кращого. Оце такі історії. Значить, щось я тут казав, хотів ще щось у нас буде. Ну, в общем, хай то окреме відео зніму. Окреме відео зніму. Так що да, всім тракторець поїхав. Влаштуємось, працюємо далі. Слава Україні! Так, 5 чи 6 сьогодні серпня. Якесь серпня. Як могли вже бачити. Комбайник мій. Ой, комбайн, господи. Все вже, коротше, треба в відпустку їхати. Трактор мій поїхав. Трактор поїхав і хай їде, приносить задоволення новим господарям. Хай служить. Так, ну а я, користуючись моментом, бо трошки ще ж був типу у відпустці, то був просто в відпустці, а тепер ще буду в емоційній відпустці трошки. Поки приїхав в село, ось думаю, проскочу, подивлюся по сої, що тут твориться. Та по сої, по кукурудзі таке об'їду. Гляну, що де як. Значить, тут ось у мене соя PS0035. По дисковці була кукурудза, задіскував і посіяв сою. І он соя сусідська, бачите, по суцільний посів. Різниця тільки у сроках посіву. Оця соя, мабуть, сіялася тижнів на два раніше, ніж оця. Ну, ми, в принципі, і бачимо по фону, да, що ця ще зелена, а та вже вегетацію закінчує. Та вже вегетацію закінчує. І по висоті, до речі, теж, ось дивіться, 70 міжряддя, да? Ось. І суцільний посів. Як бачимо, тут різниця сантиметрів 20-30. Ну, містами, мабуть, і більше. По бобам. Так, ось дивимося, отакі плямки є коричневі. Калій дефіцити. Трошки проявляються не такою великою мірою, але проявляються. Ну та що я можу сказати? Скоро жнива вже будуть у людей. Скоро будуть жнива. Не знаю, якась вона низенька. Тут теж була дисковка, соя по сої. Якось не знаю. А ось тут ось дивимося, дивіться, відразу. Ну, реально. Висота сантиметрів 30.
70 міжряддя. Значить, що ми тут бачимо? Наливає вона боби, наливає боби. Ось верхній ярус ось такий. Тут верхушечку вона скинула благополучно. Скинула, типу, щось тут ще щось, ну, наливає, але я думаю, що з нього вже діла не буде. Діло буде ось з цього середнього ярусу. В принципі, по ідеї, якщо ще вистачить вологи. У нас тут ось прийшов неділю дощик, це 3 дні тому, 2 дні тому. 8,5 мм. Так, дивимося. Ну, ось волога. Що собі, дивіться, волога є. Оце да. Ось вона тут є десь трошки. Ну, міжрядді. По рослинках, під рослинками такої вологи вже немає. Ось по бобах, що тут таке? Ну, я скажу так. Боби, рослини вірніше, різні. Є яруси і різні самі боби. Є 2, 3, є 1. Ну, в залежності, там, мабуть, ті, що в спеку оту попали, то тут поганенька зав'язь, поганенька зав'язь. Але щось є, я так скажу, щось є і щось буде. Не знаю, я урожайність цей рік загадувати не хочу. Через те, що, ну, реально складно щось спрогнозувати. Одне мені що подобається, що вона на сьогоднішній день в мене стоїть зелена, у неї немає ніяких дефіцитів. От не знаю, чим це спровоковано, зумовлено. Через те, що добрив я не вносив, да, один рік вони є, ці дефіцити, другий їх немає. Другий рік їх немає. Ну і тут ось ми їх не бачимо. Та чим? Я думаю, що сівозміна хоч якась оця мінімальна. Ось тут посіяв, була кукурудза, посіяв сою. А кукурудза в своїх рештках має, у своїй соломі залишає велику кількість калію. Велику кількість калію. І от, в принципі, я думаю, що це також грає свою роль. Ну, маємо ось таку картину на сьогодні. По бобах, по кількості теж ще рахувати не хочу. В принципі, можна, але ще не зрозуміло ось оце ось. Що воно його, як воно його долє. Ну, ще тижнів через два, я думаю, вже як буде воно щось схоже на отаке, тоді порахую. Тоді будемо приблизно бачити, розуміти картину, що на нас очікує в цьому році. А в цьому році очікує нас, хто знає, що таке, щось буде. Я не скажу, що прям така погана ситуація, картина. В принципі, щось буде. Я думаю, що цей. Цікавіше ще цікаво, яка <laughs> буде ціна на нашу продукцію. Бо поки що такі якісь непонятки. Ну, королівський смак, до речі, сьогодні викинув ціну соя з ПДВ 16 тисяч. Без ПДВ 13 900.
Так що орієнтуємось від цього. За готівку не знаю. Вони не викидали ціну. Ну, дзвонили, пропонували 12 800 один клієнт, другий дзвонив 12 900 пропонували. Ось такі ціни з місця від нас. А які ж вони там далі будуть і що тут буде? В доларі це десь приблизно, в доларах десь 310-315 доларів. Отака якась ціна, якщо може когось цікавить. Так, пшениця трошки вниз пішла там по нібулону, по цих усіх там скинула, да. Скількись там, скількись. Наскільки вона скинула, на 100 гривень, здається. Ну ось, поки що вона ще зелена, наливає, в принципі, по-моєму, досить адекватна картина. Ось тут ось зараз теж так покажу сусідів. Дефіцит калію ось проявляється. Ось теж, наче вона оранка була, да? Оранка була тут і соя. Ось дивіться. Нема дощів, оце ось тільки випав. Звідки воно росте, я не розумію. Як воно росте, оця лобода. Я просто в шоці, блін. Сантиметрів 15 взагалі сухо. Нема було, а воно якось лізе. Ось, дивіться, ось дефіцит калію. Оце ось трошки-трошки це посвітління зверху. Бачите, проявляється. Там воно чажок. І отут ось дефіцит калію. Густо посіяна. Густо посіяна, маємо таку картину. На ділянках з поганим живленням я б не рекомендував густо сіяти. То краще зменшити норму, але сійте не густо. Ось дивіться. Ось, видно, що недавно зійшла. Я не розумію. Ну, значить, волога у нас є. Значить, все нормально, значить, соя <laughs> налється. Це ось отак ось. Коротке відео про сою сьогодні. Чисто хоча б і для себе зафіксувати, що ми маємо на сьогодні. Такі картини. Так, все, дякую всім за перегляд, всім пока. Пишіть, що у вас там по соях. Скоро жнива чи ні?